Крилатим кажуть, ґрунту не треба, землі не буде, то буде небо. В цьому, напевно, правда пташина, так вважає Костенко Ліна.
І ми сьогодні в осіннє свято вітаємо щиро наших крилатих, тих, хто навчає, все про все знає, нас спонукає і надихає.
Тих, хто пірнає знань океану, вчить справедливості, а не обману. Тих, хто без крил вище злітає, тих, кому рівних у світі немає.
Дорогі наші вчителі, знову осінь на журавлиних крилах принесла нам свято – Всесвітній день вчителя.
Знову сонечко ще й по-літньому світить, хоч і тривожній і боляче рідній країні, професійне свято ваше ми святкуємо нині.
Знову шкільна родина згуртувалася та об'єдналася, бо непростий нині день у календарі, і хоч в Україні триває війна, українські освітяни роблять усе можливе і неможливе, щоб її зупинити, щоб вихованців своїх захистити, щоб підтримати усіх дітей у непростий для усіх нас час.
Сьогодні ми вітаємо наших дорогих вчителів, чиї крила ми хоча й не бачимо, бо вони невидимі, але їхнє велике серце любові та руку їхньої допомоги завжди відчуваємо.
Дорогі вчителі, ваша робота – це життєва <clears throat> місія та справжнє покликання. Саме ви присвячуєте освітньому процесу усе життя, передаєте учням не лише свої знання, досвід, майстерність, а й навчаєте любові та людності.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за душевне тепло, любов, мудрість, чесність і велике терпіння. Нехай вашу працю цінують, а ваші старання і сподівання завжди виправдовують себе. З Днем вчителя!
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, великих творчих успіхів, миру та перемоги України у цій війні. З Днем вчителя!